Доброго дня, шановні глядачі, шановні покупці. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Продається ось такий у нас кросовер. Це у нас є Hyundai IX35. Автомобіль 2014 року випуску, календарного 2014 року. Автомобіль проїхав всього лише 259 тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. У автомобілі у нас встановлений чотирьохциліндровий двигунчик CRDi об'ємом 2 літра з потужністю 135 кВт або 184 кінських сили. Автомобіль у нас на автоматичній шестиступеневій коробці передач та на повному приводі. Показую вам салончик даного автомобіля. Можете собі його оглянути. Чистий, гарний, збережений, повний електропакет присутній, підігрів всіх сидінь є. Ось такі у нас асистенти, можете собі оглянути. Наше мультифункціональне кермо, навігація та камера заднього виду є. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs за ціною у 14 450 доларів з сертифікатом. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.